Кілька тисяч людей з українською символікою зібралися біля меморіалу Лінкольна у Вашингтоні до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Через тривогу за майбутнє американської підтримки України до столиці США з'їхалися люди з різних штатів. Американка українського походження Анна Яськів прилетіла з Каліфорнії.
То лише важне мені тут сьогодні бути. А, мої родичі з України, бути українкою — то є велика частина мого життя, і я не могла лише сидіти вдома. Я люблю Америку, але я думаю, щоб Америка була міцна країна, ми мусимо показати світі, особливо Росії, що то означає бути, бути вільною і що означає мати серце і бути правильним.
Учасники акції кажуть, адміністрація США та Конгрес повинні почути думку виборців, які підтримують Україну.
I think it's very clear that the American
Я вважаю, що очевидно, що американський народ підтримує Україну, і я вважаю, що американська влада зобов'язана дослухатися до народу Америки, підтримуючи Україну.
Це най, найважливіша річ тепер в нашій історії, що ми мусимо, як американці, українці з українського походження, підтримати нашу Україну. Ми мусимо все робити те, що треба, а спеціально тепер, що ситуація трошки змінилася з нашою адміністрацією, з політичної сторони, і мусимо дати натиск проти Вашингтону, щоб зробити те, що треба для України.
Не допускати миру на неприйнятних для України умовах, надати гарантії безпеки та поставити Київ у сильну позицію на переговорах, не йти на поступки країні-агресору – такі гасла цьогорічної акції на підтримку України в американській столиці.
Є новий конгрес. Зараз за те, що є нова адміністрація, і люди вийшли за те, щоб їхній голос був почутий. Сьогодні просто були чіткі меседжі, чіткі меседжі щодо членів Конгресу, чіткі меседжі також щодо адміністрації, чіткі меседжі до засобів масової інформації американського суспільства, що підтримувати зараз Україну. Ми мусимо закінчити цю війну перемогою України, і тільки з силою можна також йти в переговорах із, з Кремлем.
Oh, it's uh, startling what our
Те, що говорить чинна адміністрація, вражає і лякає не лише Україну, а й країни Балтії, Європи та, зрештою, нас тут, у США. Важливо підтримувати Україну, бо Україна – це своєрідний бар'єр між США та Росією. Якщо вони зайдуть в Україну, потім будуть країни Балтії, Європа і хто знає куди далі.
A threat to justice.
Загроза правосуддю будь-де – це загроза правосуддю всюди. Тож те, що це відбувається в Україні, не означає, що це не станеться в будь-якій іншій частині світу. Тому потрібно завжди відстоювати справедливість.
Президент Світового конгресу українців Павло Грод, який прилетів на акцію до Вашингтона із Канади, переконаний, у час невизначеності щодо підтримки Києва з боку США свою роль повинні зіграти пересічні американські виборці.
Америка ще далі є демократією. І демократія, політики Слухають своїх виборців. І важливо перше, щоб виборці повністю підтримали Україну, щоб побутовий американець зрозумів, що відбувається в Україні, що Україна є жертва і що її треба захищати. Важливо, щоб ми це розказували американцям кожного дня. Йде дуже жорстка російська дезінформація, що старається переконати американців, що Україна не переможе, що Україна є винна в цьому. І ми мусимо протидіяти, і правда є на нашій стороні.
Перед активістами виступила посолка України у США Оксана Маркарова та посолка Є С у США Йовіта Нелюпшене, священики, представники громадських і волонтерських організацій. Хоча чинних американських посадовців на акції не було, учасники мітингу розповіли, бачили там працівників офісів конгресменів, які прийшли, аби потім переповісти про акцію політикам. Від меморіалу Лінкольна учасники пройшлися ходою до Білого дому та резиденції посла Росії у Вашингтоні. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Олексій Осика. Голос Америки.